Так, всім привіт. Сьогодні будемо купувати кокосові ботинки в лісовому симуляторі. Погнали! Пам! Я купив кокосові ботинки в лісовому симуляторі. Ура, ура, ура! Ура, ура! Ура, ура! І що вони, які вони дають буст? Що куди вони мене не пише. Коротше, зараз подивлюся. Вони дають буст 1.15 Coconut Field, 15 плюс Power, 25 Honey from Tokens, 2 B Attack, плюс 7 Power more Speed, 22 Jump плюс, о, плюс 14 More Collecting, пасів Coconut Hasty. Coconut Hasty. Що це таке? Ладно. Як ви бачите, в мене тепер вже мебель немає. Я сьогодні просто Ісуса на 13 прокачав всі мої бейджики. Все, о, у мене майже 70 мільярдів навіть. Отут такі у мене бейджики, 314 квестів виконано, 47 тисяч батлпойнтів, все, 887 тисяч ability бейджів, коротше, штучок, 18 днів playtime, 7 стікер бейдж, Sunflower. Ну, короче, діамантовий, діамантовий, діамантовий. Короче, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, ні. 13 діамантових, і, типа, я тут проходжу діаманти, щоб вони були діаманти. І на кокосі майже 500 лямів. Все, ну тепер, ну що це просто за жорстко? Як це жорстко виглядає просто. Ще мені маску демона купити, і ще це, і все, я просто буду топер. Просто буду топером. Ура, я дуже радий, я них дуже довго купив. Зараз я збираю на... Зараз збираю на цей, на кокосовий. Ну, каністру кокосовий. Зараз збираю на неї. Так, що тут у нас? Ну все, вже з кокосовими ботинками. Скільки в мене? У мене було 33 швидкості. Ну, я почув, я чую вже. А, в мене ж під 30 штучки. Де це? Це, так, ні. 37 вроді, де воно.
Це бачив 37. О, 34. Майже 35 мовспідом. Це швидко. Ви не бачите, ще амулетики є. Отут на 3 power move speed. Ну, тут нема, 25 red power, один red bee attack, ось цим. О, тут теж немає, тут теж немає. Ну, добре, добре. Добре. Так, ідемо зараз, пацани, Вічуса уб'ємо. І це моє перше відео по бісфарму. Якщо ви хочете, щоб було більше відео по бісфарму, я можу почати грати з нульового аккаунта, прокачатися до 10 бджіл або й далі. Ну, якщо як ви вже схочете. Або продовжити цей аккаунт прокачувати. Це мій основний аккаунт. Або його прокачувати до фула просто. Ну, подивимося, коротше, подивимося. Що тут у мене? <laughs> Я не здав. Refreshing. Що там у мене по рефрешингу? Спрей. Кого? Що це таке? Refreshing. Нектар. Зараз подивимося, що це за стікер. Inbox. Refreshing нектар. А він десь тут має бути, де він? Отут. Один EQ. І став один refreshing wheel. Нічого собі. Так, і ви думаєте, ви хочете, щоб я розказав про всі мій фарм. Найбільше в мене був фарм 8-10 мільйонів. Отак, в секунду. Це з кодом нагору. Там було X3 нагору, X14 і ось та така зелена штучка. Ну, типу, що теж щось є. Я б був у сильній поліції, це перше. Покажу бейджик просто. 25 мільярдів на Pine Forest. Я думаю, що ви бачите, 25 мільярдів може. Далі, Роза, 6, майже 7 мільярдів, можна сказати. Pepper, перчик. 5 мільярдів. І це просто я недавно пішов. Я перейшов 4 дні назад. Так. Я. Ні, ну там, ну, косу я вже буду копити. Це, а сьогодні 154 трильйони сьогодні. Йо-моє. Так, а де Віцус, мені цікаво? Де Віцус? Мені треба стінгери для маски, де? На кактусі? Є на кактусі шипчик. Ура, ура!
Він мені поміг фармити мільярд. Ну, всі фармився десь той мільярд, я фармився, ну, минут 10, без бустів. Ну, один був буст, що я був взяв на Strawberry Field, і все. Дальше просто такі, в мене є bubble маска. Так, в мене є bubble маска, це прикольно. Bubble маска. Я зараз думаю накопити собі на що? Ну, бачите, які в мене фарми. Ну, то синя пальця, я червоні, в мене лише, ну, просто подивіться, ну, це просто одаренне. Одаренне. Ну, що в мене ж було не тобі одаренне. Або я не знаю, або я щось перепутав. Чекайте. У нас ще є 2 хвилини ще. Давайте. А, ні, я не успію вбити. Я думав бити Монди. Ні, та, Монду Чіка думав бити. Ні, команду Чіка. От такий в мене. Бачите, такий в мене улік. Такий в мене улік. Зараз від'їду чуть. Такий в мене Райлі бію. Ну, ви бачите. Такий в мене 13-й відсус. Ой-ой-ой. Як це файно. Друзі, напишіть мені в коментарі, куди мені діти тікети. У мене 976 тікетів. Або мені назбирати. Стоп, а де кабаді? А де кабаді? Чекайте. А, ну це не коротше. Тоді я куплю цю штучку. Бо тут, кстати, був кабаді, я не знаю, де він дівся. Ну, я куплю цю стар тріад. Стар печеньку куплю. Так, і ось мої квести. Spirit Beer. 205 мільйонів на вхід Брікфілді і 3 мільярда 400 мільйонів на Ліпельці. Хонеобі. Саме найтяжче ця штучка. Так. Ну і все в мене по квестам. Я вже відкрив 10 подарків. Отак от. Я дуже собі хочу, якщо чесно, відкрити 13-й подарок, бо там йдуть яйця.
Стоп, я ж можу відкрити його. Якщо нема 12-го подарка, якщо нема 12-го подарка, то я зможу відкрити. Так, друзі, давайте підемо. У нас ще є час. Ну, коротше, це вже буде в наступному відео. Друзі, всім па-па. Бувайте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі! Бісваром, нове відео. Все, всім па-па.